Всім привіт! І сьогодні досить цікаве і корисне би було для мене, якби я на таке відео натрапила, багато рецептів. Я саме ці рецепти робила на літо, тому ви можете вже приготуватись до літа, мати всякі ідеї на літо, охолоджуючих і всяких цікавих рецептиків, або і куштувати їх, робити їх і в інші пори року. Тож я це відео досить довго робила і монтувала, тому підпишіться і лайкніть це відео.
Перший рецептик буріто. Нам знадобиться лаваш, його помазати кетчупом або чим вам заманеться, додати м'яса, овочів і сиру і підсмажити таким чином. Насолоджуйтесь. Холодне какао. Потрібно стаканчик, молоко і саме какао. А готувати його дуже просто. Просто наливаєте молоко, сипете туди какао, розмішуєте і п'єте. Фруктовий салат. Його можна зробити з будь-яких фруктів, які ви маєте. Перше, що потрібно зробити, це почистити фрукти з шкірки, якщо вони її мають, і нарізати їх в форму, яка вам подобається. Насипте це все в миску і готово. Четвертий рецепт. Потрібно помідор, червоний перець і огірок. А для смаку цибулю і чесник. Нарізаємо це все і ставимо в блендер. Наливаємо, і гаспачо готове.
Тож, якщо ви не любите помідорів або щось з цих інгредієнтів, крім чеснику, цибулі і солі, тому що це не обов'язково додавати, тоді ви багато чого втрачаєте. Мені дуже подобається цей напиток, особливо влітку він дуже класно, ну такий, він холодний трохи і легко йде, типу, і ним можна трохи <laughs> наїстися.
Маленькі шоколадні пудинги. На екрані ви бачите інгредієнти. Перше, що потрібно зробити, це висипати цукор у миску, просіяти туди борошно й какао порошка і половину чайної ложки розпушувача. У каструлі на невеликому вогні потрібно розтопити вершкове масло і потім додати молока та ванільної есенції. Вилити суміш у миску з борошном, какао та цукром. Потім розмішайте суміш і вилийте її в форму.
Для приготування соусу спочатку притруси в кожній формочці світло-коричневим цукром або простим цукром. Мені здається, різниці немає. Я робила з простим цукром, білим, і все нормально вийшло. На кожну порцію знадобиться близько 2 чайні ложки цукру, а потім какао-порошком 1,5 на порцію. Обережно влийте в кожну формочку 3 чайні ложки гарячої води.
Випікайте пудинги 15 хвилин. Восьмий рецепт. Печиво скелясті гори. Постав в каструлю масло і поламай шоколад. І додай туди сироп. Розтопи це все в іншій мисці. Поламай печення і додай туди маршмеллоу. Залий це все шоколадом і вистав форму. Постав це в печення в холодильник на 2 години. Шоколадні цукерки на паличках. Нам знадобляться дві каструлі. В одну роздрібніть білий шоколад і додайте масло, а в другу чорний. Розтопіть цей шоколад і наливайте його ось так, як показано на відео, ставлячи паличку. Поставте в холодильник на 30 хвилин, щоб шоколад застиг.
І останній рецептик – шоколадний мус з малиною. Беремо білий шоколад, ламаємо його на кусочки,
додаємо вершки і ставимо на маленький вогонь. Після цього беремо малину і розтопчуємо її виделкою. Ось такий має вийти кінцевий результат. Збиваємо трохи нашу шоколадно-вершкову суміш,
додаємо до малини і ставимо в холодильник на мінімум 1 годину. І готово! Тож я дуже вам вдячна, якщо додивилися до кінця. І я надіюсь, що у вас вийде хоч один рецепт приготувати, що вам якийсь подобається. Дякую за перегляд і до нових відео!